Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Nissan Qashqai. Так, Qashqaiчик десятого року, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, сто п'ятдесят пробігу, коробка механіка, босешна музика, панорама, шкіра, одинадцять вісімсот ціна, контакти ось тут. Панорама, бачу, є. Підігрів сидінь, клімат в гарному кольорі. Кого цікавить, телефонуйте. Audi к'ю п'ять. чотирнадцятий рік, повний привід, п'ятнадцять сімсот ціна, двохлітровий бензиновий двигун, контакти бачимо присутні. Є панорамний дах, комплектація преміум, якщо не помиляюсь. Думаю, так, шкіряний салон в гарному кольорі. Такі питання по бамперу потрібно звернути увагу і все, бачу так по колу. Mitsubishi ей ес ікс. Повний привід, п'ятнадцятий рік, два і два дизель. Так, є клімат-контроль, навігація, мультикермо, парктроніки, камера за-, заднього е, вигляду, безключовий доступ, запуск кнопкою, комплектація Celebration. Е, так, сервісна книга присутня, пробіг сто двадцять шість тисяч, чотирнадцять вісімсот ціна, контакти бачимо присутні. Коробка автоматична.
Парктроніки є. Hyundai Grand Santa Fe. п'ятнадцятий рік, модельний шістнадцятий, два і два дизель, двісті вісімнадцять пробігу, двадцять три п'ятсот ціна. Контакти бачимо присутні. Так, заглянемо по салону. Шкіряний салон з перфорацією, автоматична коробка, клімат, мультикермо. На класних оригінальних дисках з парктроніками. Більше інформації уточнюйте. Так, свіжо пригнана Volvo ікс сі шістдесят в R-дизайні. дев'ятнадцятий рік, два нуль дизель, двісті двадцять п'ять пробігу, тридцять дві тисячі дев'ятсот доларів ціна, контакти бачимо присутні. Комбінований салон, великий монітор. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Peugeot п'ять тисяч вісім, двадцять перший рік, один і п'ять дизель, сто три тисячі пробігу, двадцять дев'ять дев'ятсот ціна, восьмиступінчатий автомат Aisin, сім місць. Так, що ще не показав, контакти отут. Комбінований салон, фуркоп, парктроніки присутні. Nissan Qashqai. Так, Кашкайчик тринадцятого року, один і шість дизель, дев'яносто шість кіловат, двісті тридцять пробігу, коробка механічна, рідна фарба, камера триста шістдесят, сім місць, шкіра плюс алькантара, дванадцять дев'ятсот ціна, контакти бачимо є. Так, комбінований салон, клімат-контроль присутній, мультикермо.
Оригінальні диски. Кого цікавить, телефонуйте. Kia Sorento свіжопригнана. Sorento шістнадцятого року, два і два дизель, сто тринадцять пробігу, двадцять дві сімсот ціна, пробіг пишуть оригінальний, повний привід, сім місць, значить, механічна коробка передач, шестиступка, є клімат-контроль, ксенон, панорама. Так, дивимось коло. Сидіння на тканині. Кого цікавить, телефонуйте. Mercedes M L. M L двісті вісімдесят, шостий рік модельний, сьомий, три нуль дизель, сто дев'яносто кінських сил, семиступеневий автомат, в хорошому стані, пишуть дванадцять тисяч, дванадцять тисяч п'ятдесят доларів, якщо не помиляюся. Контакти гарно видно. Так, на жаль, зачинено. Спробуємо заглянути, тоновано досить. Фаркоп парктроніки є. Комбінований салон. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Tiguan. дев'ятнадцятий рік, два нуль дизель, сто сімдесят два пробігу. Повний привід, хайлайн комплектація, всі асистенти, Full лед оптика. Без підфарбувань, двадцять дев'ять сімсот ціна, контакти бачимо присутні. Так, сидіння на тканині. Парктроніки присутні. Більше інформації уточнюйте. Nissan Qashqai. Так, Qashqaiчик тринадцятого року, один і п'ять дизель, двісті тридцять пробігу, одинадцять дев'ятсот ціна, сім місць, панорама, камера, сертифікат готовий, контакти видно. Так, є підігрів сидінь, клімат-контроль бачу, мультикермо, механічна коробка.
Більше інформації уточнюйте власника. Dacia Duster. дев'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель, тринадцять шістсот п'ятдесят ціна. Контакти видно добре. Механічна коробка передач. Парктроніки присутні. Kia Sportage. Sportage тринадцятий рік, модельний чотирнадцятий, Швейцарія, автоматична коробка, два і нуль дизель, сто сімдесят шість пробігу, п'ятнадцять вісімсот п'ятдесят ціна, контакти бачимо присутні. Шкіряний салон. Комбінований салон бачу, автоматична коробка, клімат-контроль, мультикермо. Парктроніки форкоп присутні. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan. Так, Tiguanчик, повний привід. десятий рік, два і нуль дизель, сто сімдесят вісім пробігу. п'ятнадцять п'ятсот ціна, машинка не фарбована, контакти видно гарно. Автоматична коробка, клімат-контроль, підігріви, мультикермо, сидіння на тканині. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai. Кашкайчик. Qashqai плюс два, комплектація Tekna, музика Bose, повний привід, одинадцятий рік модельний, дванадцятий, двісті сорок сім пробігу, пишуть сто відсотків, двигун два і нуль дизель, коробка механічна, сім місць і ціна тринадцять п'ятсот п'ятдесят. Контакти видно гарно. Салон на світлій шкірі бачу. Є підігріви сидінь, клімат-контроль, панорама. сім місць повноцінних. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan X-Trail. десятий рік, повний привід з сертифікатом, два і нуль дизель, двісті сорок п'ять пробігу, одинадцять сімсот ціна, контакти видно добре.
Так, нам відчинили, мені здається. Так, є. Чотири склопідйомники. Так, кондиціонер, повний привід, бачу. Механічна коробка, панорама. Фуркоп присутній. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Kadjar. вісімнадцятий рік, один і п'ять дизель без підфарбувань, сімдесят три тисячі пробігу, вісімнадцять дев'ятсот ціна. Контакти бачу є. Так, по салону. Салон на тканині. Клімат-контроль присутній. Парктроніки також є. Hyundai ікс тридцять п'ять. одинадцятий рік модельний, дванадцятий. Автоматична коробка, повний привід, шкіра, камера заднього вигляду, автомобіль Швейцарії. Сертифікат присутній, двигун два нуль дизель, пробіг двісті шістдесят, чотирнадцять сімсот ціна, контакти бачу є. Так, є чотири склопідйомники. Шкіряний салон з перфорацією, мультикермо, клімат-контроль, підігріви, панорамний дах присутній. Так, безключовий доступ. Фуркоп є, кого цікавить, телефонуйте до власника. Шкода Карок вісімнадцятого року. Двигун один і шість дизель, сто сімдесят пробігу, двадцять одна тисяча дев'ятсот доларів, коробка автоматична. Значить, по комплектації Full ел і ді оптика, Дестронік, адаптивний круїз-контроль, музика Кантон, з сабвуфером, безключовий доступ, датчики світла, сенсор дощу, читання дорожніх знаків, автоматичне дальнє ближнє світло, топова мультимедіа з картами України та Європи, двохзонний клімат-контроль, асистенти для водія, попередження про перешкоду, камера заднього вигляду, парктроніки, два ключі присутні. Так, по комплектації. Сидіння на тканині, решта все згідно опису. Парктроніки, форкоп в гарному кольорі. Кого цікавить, телефонуйте.